Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Murder Time. О, я тут так багато разів в нього вже грав. Дивіться, що я вмію. Ей. Ей. О, дивіться, в халабуді тільки не застрягнуть. Поїхали. Ще крута способка. Опа. Стоп, я вже все забув. Що тут робити? А, отак от кидать ножики. Окей, але я зараз не murder. Ой-ой-ой-ой. Ото чел murder, вот. Нічого собі, він бистрий став, подивіться. Ой-ой-ой. Я буду подальше від всіх, а то вони теж можуть поставати мардерами. Цими. Валим. Ну, поки що тут стоїмо. На розслабоні. Йо. Ой-йо. Там знов чел. А стоп, інший? Його вбили чи що? Де він? А він невидимкою, мабуть, став, представляєте? А ні, вот, да, він невидимкою став. А, чел, ти що тут виліз? Не вилазь. А! А! Можна залізти, будь ласочка. А, а там він, він там. А. Йо. Тільки не я murder, а якщо я буду мардером, то це буде капець. Або якийсь там чел біля мене. Фух. Я? Реально? Та це неможливо. Я не зможу в нікого попасти. Вау, телепортація. На. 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 А, все, не я. Два кіла зробив, нормально. Ой-ой-ой! Ой-ой! По нам стріляють! По нам стріляють. Help! Активіруємо способку, тупо типехаємося. Ой, йо! А він невидимка, він невидимка, йо! Вот, от тут чел знову. Тільки не за мною, будь ласочка. Ні. Йо. Капець. А він невидимкою став знову. Він когось там вбив! Він лізе до мене. А, а, а чо я? Ай. А, що? Та капець, я нікого не вб'ю так. О, мінус.
На, а все, не я. Тікай, тікай, будь ласочка. Нет! А. Ну, блін. О, привіт, Міша. Міша, Міша, що ти тут робиш? Я ролик знімаю. Ех. Ну да, по-англійськи. Значить, нічого не відписує. Можна просто е, по-быстрому. Да. Ну можна вже українську? А, блін. Я ролик записую. Все, поки що ждем. Валим. От тут рейди є, капець. Вже добавили чи, чи не добавили, я не знаю. Міша, йди сюди. Міша. <laughs> Йо, о, челік. Челік, челік. Да челік. Да челік. Капець, челік. На. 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 О, близько вообще було. Представляєте, як летить. Ай! Взаді, взаді тупо. Ой, а куди я тепер? Все, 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 починається катка, все, це капець. Тільки не хтось біля мене. Блін, я не знаю, я не знаю, хто, хто це. <laughs> Боже, як стрьомно. От я, я тут з краєчку карти постою на ящиках. Щоб до мене ніхто не причепився. Капець. Йо. А можна туди, туди, то? Будь ласочка! Будь ласка! Я впав. О, ящик. Якийсь. <laughs> Він тут. А, о, ні, о, ні, будь ласочка, ні. О, тільки не ці чели. Підійдіть. Та уйдіть, чели. А, отам от він, дивіться, він вистрелює нас. Я тут сховаюсь просто і все. Капець. Йо. А. Йо. А, Міша <laughs> дивитись не може. А де він вообще? Ой-ой. Йо. Ой, а хто, хто, хто? Я... Він невидимку став. Круто, круто, вообще, так, так весело мені. Чел невидимкою став, вбив чела якогось. Поки що валим на інший кінець карти. Все, дві секунди, одна є. Все. Поки що... <laughs> Ти криса, тупо ззаді. Ззаді. Що він реально рухатись не може? Він де вообще? Хто це? Це якийсь інший чел. На. На. Ай! По мені ще стріляють. Отот чел, який мене вбив. О, сюда, хорош.
Що я? Так от. На. Блін. Ах ти криса, блін! Криса, я тебе зараз це порішаю. <laughs> На, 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 на. А чо двоє проти одного нечесно? На. На. Що це за способки? На. Да очіпіться! Та що це було? Що це таке? Капець. Йо, та це неможливо. На. Да як він? Ну він не софтом якимось чи що, капець. Як він це робить? Це неможливо. Як він вбиває всіх? О, хорош. <laughs> І зразу втікає. Челік, Джиммі. Це Джиммі, мабуть. Чи що? Ах ти криса! Отчепися від мене! Криса Лариса. На. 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 Ах ти криса, як ти це зробив? Вообще це неможливо. <laughs> Я тупо мансив як міг, тупо з цією штукою. О, там Джиммі. Джиммі. Блін, так. Міші немає, все, він пішов. Ой-о! Чел, відчепись! Ти вже задовбав. А чи, чи це не тот? Ой, все, ми загрузились в катку. Йо, так. Тут, ой, ой-ой-ой, тут уже це, тут, тут монстр. Оцей вот чел. О, ні, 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 я не хочу проіграти. Ні, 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 ні. А, нет! Будь ласка, відчепіться від мене. А. Він не може два ряда під, підраз два ряда бути. О, це тот чел! Йо, який мене тоді вбив, криса. Ззаді. Поки що можна даже так поіграти. Ой-ой, я впав, я впав. Можна тут мансить. Хто, хто? Отам, отам, девка. Та будь ласка! Йо! Ой-ой. Ой, дивіться, як вона всіх тупо вбив. А чо, два? Реально крутяк. Цей чел вообще жорсткий. Це неможливо тупо, як він це, це робить. О, чого така сама сп- способка, як в мене. <laughs> Ні. Ні. <laughs> Він тут. О, привітики, привітики.
А, да чого я нічого не можу зробити? А в мене така сама способка. Поздравляємо. А! А, вбили! А все, у мене вже немає цієї суперспособки. І цього. І кіллера немає. А, будь ласка, допоможіть. Він невидимим став. А, їх двоє! Їх двоє. А. Ой-о. Їх двоє, їх двоє тупо. А! На, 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 на. А, я здох? Блін, а це неможливо. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все. Всім пока-пока.